Хто ці першопроходці у світі футбольних скандалів та договорних матчів? Як виявилося, перші були ті, хто в цілому перший вивів футбол на світовий рівень. Це, звісно ж, англійці. І не просто англійці, а такі клуби, як Манчестер Юнайтед і Ліверпуль. Манчестер Юнайтед треба була перемога, щоб залишитися в АПЛ, а Ліверпулю було, пофіг. Закріпилося вже у середині таблиці, їм взагалі нічого не загрожувало. І вони були не проти заробити трішечки грошей. Ну і от Манчестер Юнайтед домовився з Ліверпулем, що вони зіграють договірний матч, де Манчестер Юнайтед переможе. Але, всі були не тупі, всі бачили, що Ліверпуль взагалі не грає. Вони грають на отвалі, вони не забили пенальті, не забили там у пусті ворота. Тобто вони взагалі не хотіли забивати. Почалися якісь розслідування, все виявили дуже швидко. У підсумку там було покарано 7 гравців, чомусь обрали всього там 7 гравців. І здавалось би, що все для цих гравців все скінчилося з футболом, але сталася Перша світова війна, і по факту, що так, що так, вони з футболу нічого не втратили.